Здрасте, добрий день, шановне панство. У нас тут добре сонечко пригріло. Зараз іду висаджувати розсаду томатів в парничок. З 15 березня це можна робити. У нас 3 дні вже як майже плюс 20. Ось стою в легкій кофті одітий. У кого похолодніше, то звичайно вирощуйте на віконці або в теплому боксі. Я це все показував. Мені треба зараз багато розсади посіяти для себе та й людям на продаж, щоб було. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, мій Viber. На сайті ми ще не активували, там ще не можна заказати розсаду, там її можна буде заказувати десь з середини квітня. Кому цікаво, зараз можна її вже замовити, пишіть на Viber. Розсада буде всіх сортів, все, що є на сайті, буде на продаж. Розсада закрита корневою системою, тобто обирайте. Єдине, що, шановне панство, кожного сорта по одній рослинці я відсилати не буду, навіть і не намагайтесь замовити. Мінімальне замовлення хоча б 10 штучок, тобто йде 10 плюс 1 подарунок. Бо в прошлому році було дуже багато таких замовлень, і коли собираєш 30-40 сортів по одному томату, ще їх всі треба підписати, ну це такий геморой, що за день 10-12 заказів собираєш і більше нічого робити не хочеться. Тобто, хоча б по 10 штучок різних сортів, будуть томати всіх сортів, що є на сайті, баклажани, перець, так, огірки, кавуни, дині відсилати почтою не буду, вони дуже ламкі і приходять в негарному стані, тому навіть і не питайте, цим не буду займатися. Тільки томати, перець, баклажани, без проблем буду відсилати новою почтою. Третій рік ми вже так надсилаємо, нормально вони доходять. Навіть заказували і на 20 тисяч томатів, тоді ми, правда, висилали їх в піддоні, приїхала як нова, тобто це взагалі не проблема.
Доброго дня. Розсада вообще доїхала, вообще супер, просто отлично. Все добре, вся така свіженька, вся гарно дуже. Дякую вам, дякую. Така супер розсада, просто чудо. Так пахне справжніми помідорками вже. Ой, дякую дуже, така класна розсадочка. Супер, просто приємно буде саджати. Дякую, дякую, дякую дуже вам велике.
Так що, шановне панство, не зівайте, зараз треба вже висаджувати томати на розсаду, щоб вони були гарненькі, добре вирощі. Я буду висаджувати в теплу грядку під плівочку. День-два зроблю відео, сьогодні зніму, а там як буде час змонтую, все покажу. Звичайно, можуть бути приморозки, тоді треба буде підігрівати, тобто ілі свічечки ставити, ілі дувчик туди засовувати. Ну, це все я вам покажу по сезону, тобто дуже багато цінної інформації. Кому зараз цікаво, ще можете замовити насіння томатів, перець баклажани ще, звісно, в притирочку, ну ще можна посіяти, ще вспіне вирости. Ну не тяніть, чим довше будете тягнути, тим буде хуже.
Тобто можете зайти на сайт, замовити томати, ті, що я буду вирощувати. Я буду вирощувати всі сорти, всі, що в мене є на сайті, ну, щоб показати, як воно росте, яке воно буде. І там в мене, в принципі, одібрані тільки найкращі сорти і гібриди, що мені подобається. Так, по сортам, по гібридам. Ще раз об'ясняю. Всі гібриди F1, це голландська селекція, ми оптом заказуємо з Голландії, все, що остається, ми перепродаємо, теж собі садимо. Всі сорти, те, що там немає F1, тобто сортове насіння моє зібране, моє власне. Тобто определяйтесь, вибирайте. Огірок, допустим, диня, кавун ще рано висаджувати, їм максимум 40 днів в фазі розсади, це десь під кінець березня треба буде всаджувати, а от томатики вже треба висадити, не зівайте. Всім дякую, пийте добру каву, вирощуйте гарні рослинки, ну і замовляйте розсаду. Все буде добре, шановне панство. Не гуляйте, вирощуйте, і всім буде щастячко.